Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Мірошниченко.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Ігорю. А, Закон про внесення змін до Конституції щодо недоторканності опозиція не голосувала. Чому?
Ну, «Свобода» займає принципову позицію, недоторканність треба знімати, але знімати її одночасно і з президента, і з суддів, і з депутатів. Для чого цей законопроект сьогодні розглядається в Верховній Раді? Це комплекс заходів по придушенню демократичного суспільства в Україні. Завтра будуть розглядати закон про обмеження мирних зібрань, а по факту їхню заборону. Сьогодні хочуть зняти депутатську недоторканність, і деякі, до речі, наші колеги з опозиції говорили, що вони будуть підтримувати цей законопроект, бо вони сподіваються, що потім будуть наступні законопроекти, які позбавлять недоторканності президента та суддів. Але ми абсолютно чітко розуміємо, при якій владі ми живемо. Ми чітко розуміємо, що е, за режиму Януковича крок номер два здійснений не буде. Або ми скасовуємо депутатську недоторканність і недоторканність президента та суддів одночасно, або ми не чіпаємо цієї сфери. Чому? Що таке депутатська недоторканність сьогодні? Депутатська недоторканність сьогодні – це можливість депутатів, особливо під час виборчої кампанії, прийти на виборчу дільницю і проконтролювати результати виборів. Депутатська недоторканність народних депутатів сьогодні – це можливість зайти в будь-які органи влади і, відстоюючи інтереси своїх виборців, добитися того, щоб громадян почули. Якщо недоторканність сьогодні скасувати, повірте, що те, що було біля Гостинного двору, коли депутатів били, пакували їх в автозаки і везли на допити у райвідділки, воно буде системою. І кожен депутат Верховної Ради під час виборчої кампанії буде сидіти на допитах у слідчого прокуратурі або на допитах у райвідділках, його будуть постійно кудись викликати, щоб він давав якісь пояснення. Вони будуть зв'язані по руках і ногах. Це будуть погрози, це будуть залякування, це будуть тушки. Очевидно, що сьогодні депутатська недоторканність мулює режиму Януковича, тому що є сумлінні депутати, які, використовуючи свої повноваження, намагаються захищати своїх виборців. Депутатська недоторканність для наших громадян, вона не є зовсім зрозумілою, бо деяких депутатів вони в житті не бачили в своєму виборчому окрузі. Я можу сказати про себе, я постійно їжджу до громадян, зустрічаюся з виборцями в тих округах, які уповноважила відповідати мене моя партія. Я спілкуюся з людьми в Києві постійно на вулицях, я їжджу в громадському транспорті. Це не є та недоторканність, як уявляють собі наші виборці. Вона не дозволяє порушувати законодавство, але вона дає певне право зайти у ті органи державної виконавчої влади, в які прості громадяни не зайдуть. Тому ми іще раз наголошуємо, ми за скасування недоторканості з усіх, із президента, із суддів, із депутатів. Одночасно. Якщо говорити взагалі про суддівську недоторканність, це є повний абсурд, бо депутатів Верховної Ради принаймні обирають виборці. А що стосується, наприклад, суддів, то, вибачте мені, їх призначає Янукович, їх призначає президент. Виходить, що недоторканий Янукович дарує своїм сатрапам недоторканність і довічний мандат судді. Це є повний абсурд.
А у «Свободи» є альтернативні законопроекти е, цьому, то, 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 тому, що, за який не проголосували сьогодні?
Безперечно, безперечно, цей законопроект, який сьогодні розглядався, він був повністю вихолощений. Його суть була підмінена. Бо партія регіонів, ви бачите, так гарно розповідає про те, що треба скасувати депутатську недоторканність, але Ганна Герман дуже чітко сказала у своєму виступі, за що вони будуть сажати депутатів. Вони будуть сажати депутатів за українську мову, вони будуть сажати депутатів за паркан, зрізаний біля Верховної Ради, для того, щоб громадяни могли доступитися до цієї Верховної Ради. Ви знаєте, що в багатьох країнах світу приміщення парламенту взагалі є відкритими, і громадяни туди приходять як на екскурсію, сідають у депутатські місця. Я був особисто у Швеції, просто випадково приїхав, зайшов, ніхто не перешкоджає. Наших громадян відгородилися депутати парканами, ми його демонтували, він нікому не належить. Так за це ще будуть садити депутатів. Будуть садити за пам'ятники, які стоять катам українського народу незаконно, без жодних документів на чужих ділянках. Вибачте мені, але е, якщо є кримінальний злочин, Верховна Рада демонструвала, до речі, не один раз свою волю до того, щоб позбавляти недоторканості і притягувати таких депутатів до кримінальної відповідальності. Що стосується скасування недоторканості і альтернативних законопроєктів, ще раз кажу, сьогодні вихолощують суть будь-якого законопроекту, намагаючись усунути із е, е, об'єкту бомбардування президента. Він у нас цар, він у нас недоторканий, а депутатів можна садити в міліцію, можна викликати на допити, можна прослуховувати їхні телефони, можна бити, при тому, що вони виконують свої повноваження.
Альтернативних там о, і, і президент, і судді.
І ще раз кажу, ще раз кажу, опозиція розробила не один альтернативний законопроект, і це були е, е, альтернативні законопроекти від трьох політичних сил, які передбачають скасування недоторканності в цілому з усіх, і суддів, і президента, і депутатів. Якщо такий законопроект буде в парламенті, ми обов'язково за нього проголосуємо. Але в умовах режиму Януковича скасувати депутатську недоторканність, а обіцяти, що за суддів та президента візьмемося потім, це категорично неприйнятно і небезпечно для демократичного суспільства.